Друзі, ви вже бачили, як поліцейські цілими відділками відмовляються йти воювати. А, е, Дніпро, Запоріжжя і таке інше. Е, Ну, вони говорять, що не хочуть воювати е, в штурмових підрозділах, е, Лють в тому числі, вони хочуть воювати в в складі свого підрозділу. Ну, йти не воювати, там йти на фронт, припустимо. А, е, Дивіться, е, друзі, е, ми теж так хотіли. У нас добровольчий підрозділ, і ми теж хотіли, ми готувалися разом, а, і ми хотіли воювати в своєму підрозділі. Ну, а вийшло по-іншому, тобто воюємо зараз кожен в різних бригадах по всіх фронтах. І що? І ніхто нас не запитав. Ніхто нас не запитував. Ми хотіли, але нікому це не було цікаво. Розумієте? А, і чому, скажіть, ви не хочете і вас мають почути, а нас, простих людей, просто не почули? Друге питання. Я дивлюсь на відео, де поліцейські викрикують, що порушуються їхні права конституційні. Вони згадали за Конституцію. Чому ви не згадуєте за Конституцію, коли запихаєте в багажники разом з ТЦКшниками хлопців і відправляєте їх на фронт? Чому ви тоді не згадуєте за Конституцію? Не згадували і не згадуєте, і не будете згадувати, я впевнений. І це така дв- е, двояка е, тема, е, яка одних стосується, е, законна тема, так? От закон одних стосується, інших не стосується. Одні виконують закони Конституції, інші не обов'язково. Оце дуже погано. І от сьогодні яркий, чіткий приклад ми бачимо, видно всій Україні, всьому світу видно, як поліція себе повела. От вони повели себе так. Друзі, я не проти. Воюйте там чи не воюйте, а будете в, свої, в складі свого підрозділу, не свого. Це третє питання, мене це не стосується. Але якщо ви а, відстоюєте свої права, то ви маєте обов'язково захищати і наші права, тому що це ваш обов'язок такий. І ви маєте захищати і закон, і Конституцію, і нас, людей, які платять вам податки. Ми ж найняли вас на роботу. Захищайте нас. І захищайте наші права, і тоді все буде класно. А то якось так воно, знаєте, не дуже.